Бойовики на Донбасі збільшили кількість провокаційних обстрілів українських позицій. Йдеться у звіті прес-центру АТО. За ніч бандити двадцять п'ять разів відкривали вогонь у бік військових, били з гранатометів, мінометів, артилерії та стрілецької зброї. А біля Гірського в районі Бахмутки встановили "Гради". Пресофіцер АТО Леонід Матюхін також називає села та містечка, що їх зачепили снаряди.
Терористи відкривали вогонь по новому терміналу Донецького аеропорту, населених пунктах Станиця Луганська, Сокольники, Опитне, Піски, Березове, Новомихайлівка, Тарамчук, Славне, Майорськ, околиці Нікішино, а також Золоте, Чермалик та Орлове. Цієї ночі поблизу населеного пункту Гірське незаконні збройні формування відкрили вогонь по українським воїнам з системи залпового вогню Б М двадцять один «Град». На Маріупольському напрямку активізувалися польоти безпілотних літальних апаратів. З шістнадцятої п'ятдесят і до двадцять другої двадцять п'ять вчорашнього дня безпілотники було помічено шість разів у небі над Талаківкою, Сартаною, Черненко і Гнутове.